На Нижньовоскресенській один у Сумах зводять триповерхову будівлю. Як зазначається на інформаційному стенді, тут планують реконструкцію нежитлового приміщення, призначеного для торгівлі. Забудують триста сімдесят вісім метрів квадратних. Втім, говорить архітектор Ігор Титаренко, така забудова є дисгармонійною і не може бути у центрі міста.
Це відображено в історико-архітектурному опорному плані та зонуванні міста. Тобто це є основополагаючі документи містобудівні для нашого міста, і там це чітко прописано, що ця територія є історичним ареалом. Якщо коротко, то в цій зоні не можна будувати якісь дисгармонійні забудови, будинки або ще щось. Ця зона направлена на збереження архітектурної та містобудівної спадщини. Ця територія в минулому була риночна, тут були, була торговля, тут навіть є торговий будинок, який має теж свою архітектурну цінність. Але забудовники перекрили універмагом Київ його фасади.
Предпроєктне рішення для будівництва погодили в обласному управлінні містобудування та архітектури. Цей об'єкт, говорить головний архітектор області Володимир Биков, розташований в історико-архітектурній частині міста. У поданій до них проєктно-кошторисній документації порушень не виявили.
Якщо ми побачимо дуже ретельне вивчення, це синя зона, да? Вона на краю ареала, і це зона регулювання забудови. Тому е, всі, хто будівельники і якісь об'єкти будуються в цій зоні історичного ареалу, повинні погоджувати з нами е, відповідні матеріали. Основними вимогами, якими були, це е, висота будівлі. І проект, проектна документація, яка була надана, відповідає цим вимогам іменно в зоні регулювання забудови. Це десь двохповерхова будівля з відповідними, не порушуючи висотність будівлі. Тому ми погодили даний, даний проект.
Нині на місці будівництва тривають роботи. Ще одним питанням, говорить архітектор Ігор Титаренко, є невизначеність меж річки Стрілки, яка протікає у цій зоні.
Як регламентується, наприклад, тут, ніде не вказано. Незрозуміло, чи врізались фундаментом в ці труби, в цю річку. От незрозуміло, як вони розраховували навантаження. Тобто, ну, на паспорті цього не прописано.
У містобудівній документації, говорить головний архітектор Сум Андрій Кривцов, не зазначені обмеження ні щодо річки, ні щодо колектора, який пролягає поруч.
Прибережна захисна смуга зазначена до, ну, скажімо так, до Дому природи, приблизно, де вона відкрита, і зазначається, де вона вже впадає вже в, ну, за, біля базара. От, от там зазначені прибережно захисні смуги. Тоді там обмеження включаються. В даному, якщо вона під землею, в містобудівній документації не зазначається.
Містобудівні умови та обмеження для проєктування видали у міському управлінні архітектури у дві тисячі двадцять другому році. Але, говорить Андрій Кривцов, це дозвіл не на будівництво, а документ, що дозволяє розробити проєкт забудови.
Є вичерпний перелік необхідних документів для отримання містобудівних умов і обмежень. На жаль, до цього були Предпроєктні було в законодавстві зазначено, що для отримання надається проєктне рішення. Зараз такого проєктного рішення немає. І цей вичерпний перелік, який зазначений в цьому законі, він є вичерпним, і я не можу вимагати, хоча хотілося б. Впливати на зовнішній вигляд, на жаль, немає повноважень.
Земельна ділянка належить ТОВ «Нерухомість Д», власницею якого, згідно реєстру юридичних та фізичних осіб, є Тетяна Дашутіна. Розробив проєкт будівництва ФОП Гречаниченко. Прокоментувати забудову Микола Гречаниченко відмовився, пославшись на нерозголошення даних, які є власністю замовника. ТОВ «Нерухомість Д» зареєстрована за адресою Герасима Кондратьєва, сто п'ятдесят два Д. Такої організації, говорять працівники, що орендують тут будівлі, не знають. А за номерами, вказаними на фасадах будівлі для оренди приміщень, повідомили, що не пов'язані з ним. У зв'язку з повномасштабним вторгненням Російської Федерації постановою Кабміну призупинене проведення перевірок, говорить начальник міського управління Державного архітектурно-будівельного контролю. Тож у власника запросили документи.
Забудовник знаходиться в системі, єдиній системі реєстрації будівництва, реєстру будівельної діяльності. Знаходяться всі документи, які потрібні бути на дозвіл на початок будівництва, у нього зазначені і загружені в систему «Дія». Умови обмеження архітектури, земельна ділянка, реконструкція майна, яке було там, в нього погоджена з культурою, з обласним архітектором. Тому я не можу, хочу я цього чи не хочу, подобається комусь це чи не подобається, я не можу ходити регулювати.
Коли розпочали роботи на інформаційному стенді, не зазначено. Термін виконання – шість місяців. Катерина Гладенко, Євген Абрасімов, Ігор Назаренко та Сергій Коваль. Суспільне новини Суми.